Добрий ранок, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні з товаришем вибрались на риболовлю половити рибку. Кінець вересня, 7 градусів ночі було. Сьогодні доща не передбачається, але цілий тиждень заливає дощ. В началі тижня і завтра також буде лити дощ. Вдалого перегляду. Зробив я декілька компонентів, наварив гороху, пшениця з перловкою, одна часть перловки, дві пшениці і змолов тигрового горішка. Плюс ще зробив декілька сипучих сумішей, попробувати протестувати. Ну, подивимось, що з цього вийде.
Осталось тільки наше з вами вміння.
Завезлись, позакидались, поки ще риба не клює. Рішили трошечки перекусити. Зараз трохи підснідаємо і будемо пробувати розловлюватися. Сальце з цибулечкою, о, хорошеньке. Зараз поїмо і будемо починати. У мене вже слюнки течуть, їсти хочеться. Єсть? Покльовочка, покльовочка, ребята. Так. Рівно йде поки що. Так, поки що на середині. Не дуже хоче пливти у берег. Така покльовочка ледь-ледь замітна. Зараз будемо ждати. Карпушкина. Десь уже на півдорогу. На півшляха.
Веде в корчі. У берег іде. Хороший карпушка, наверно. В коряжничок хоче зайти. Завів корчі. В коряжничок завів. О, вийшов вроді. Ой, хорошенький. Карпушка. Ой, хороший, хороший, хороший.
Якщо вийде, хватите на ходу.
Хорошо. Щас будем ще трошки. Не бачу.
Мабуть, ні.
Ні.
Я це попробую підняти.
Есть! Есть! Ребятушки, есть. Все. Ой, хорошенький. Сейчас гілочку. Ребята. Віталій Іванович смале як верховоді. Ой, красавчик.
Все гарно, мені подобається.
Да. Шикарний карпушка. О, крутий.
Да.
Гарненький.
То нічого, ви знаєте.
Ловкий, ловкий.
Ловкий.
Ранковий карпушка. Ну, воду виварив. У корчі <laughs> завів з гілочкою. Поплавав. Гарний, гарний карпик. Рішив попити чайку. На дворі прохладненько. Трошки підобідали. Ну що, ждемо покльовочок. Покльовочка Віталія Івановича. Далеко. І йде в берег. Потихеньку. По очерету йде.
Зразу в очерет ниряє і не хоче туди виходить, або рогіз. Потихеньку, помаленьку Віталій Іванович викочує із рогозу чи очерету. Упирається, не дуже хоче виходить. Завів рогіз. Віталій Іванович пробує цей. Дать йому шанс вийти. Зійшов. На жаль, наверно. Ой, така довгожданна покльовочка. Обідно, конечно. Одрибачили день. Було у Віталія Івановича три покльовочки, один зійшов гарний, в очереті очепився, і один в берег пішов. І одного такого витяг під 3 кілограма приблизно. Гарний карпуша. В общем, лили дощі декілька тижнів, і один день перед рибалкою прекратились дощі, і з пасмурної погоди стала сонячна погода. І кльов як обрізало. Ловились дуже погано. У мене взагалі без покльовочок був сьогодні вітер дуже великий. Ну, а так, в принципі, покльовочки бачили. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Довгого вечора. На все добре, до побачення.